Всім привіт на каналі Українки, що проживає в Албанії. Зараз я знімаю цикл відео з курортного містечка Шенджин, що неподалік від Тірани, всього лише година їзди автомобілем. Отож, запрошую до перегляду нового влогу, тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні черговий пляжний день з новими подробицями про комфортний відпочинок в Албанії. Зараз 8 ранку, і в мене сьогодні цікавий план. Я зараз не буду бронювати, платити за шезлонг, а йду на інший пляж. Йду, по-перше, зустрітися з друзями-українцями, які живуть в іншій локації. Ми там разом будемо снідати в гарному закладі, і там, можливо, я якраз побачу ті самі омріяні пляжі з соснами тут в Шенджині. І от я проходжу тут по своїх звичних місцях, бо живу в центральній частині міста Шенджин. У мене тут пляж міський, центральний, розташований, тут же ж лінія готелів. І от зараз 8 ранку, тут сніданок на терасі, і такий вайб у цих турецьких готелів, ну просто, наче я десь у Мармарісі. І пляжі ще пусті, бачите, 8 ранку. Але потроху займають там місця, там висять всякі рушнички, тряпочки, це так займають місця. І алея з пальмочками. Пальмочки тут невисокі, дуже такі акуратні і гарні. Ви подивіться, тут зранку можна випити каву турецьку, не таку, як я дома варю, а прям справжню-справжню, що готується на пісочку. І ось тут сидять люди, смакують таку каву. Там турки різного розміру стоять. От такий класний курорт албанський, пропонує різне. І також тут є, от я проходжу повз набережну, дивилася прям всі-всі пляжі, є отакі шатри. Можна орендувати теж. Ну, все тут є, бачите, виглядає це цікаво. І можна вибрати, що подобається саме тобі, і подивитися по ціні, скільки всі ці шезлонги вартують. Все тут в Шенджині є, і виглядає все справді симпатично. Дивіться, вже починаються ці пляжі з соснами. Я вийшла з набережної, набережна закінчилась, ота, центральна. І тут починається інший пляж, і тут можна побачити ось це, дерева і шезлонги. Овочі тут продають зраночку. Ми ще побачимо сьогодні і не таке. Я про сосни на пляжі. Ще інші побачимо. Бачите, що помітила? Активно будується Шенджин, багато таких нових будинків, які в стані, ну, майже там 90% вже добудови. Тобто скоро будуть приймати гостей.
До вашої уваги свіжий анонс. Спеціально в цей випуск неможливо не розказати, що в клубі Алькатрас буде балеріна. Отакі тут в Албанії пропозиції теж є. Я, до речі, бачила заїзд в цей клуб, він там на трасі розташований, як в кіно все це виглядає, як траса, траса, і потім найт-клуб Алькатрас. Дуже смішно мені було, тому що він як призрак серед пустелі. А оце я сміюся, знаєте, є отакий смайлик в розкладці емоджі. І оцей смайлик, він завжди мені нагадує мого морського свина Пашеньку. Такий Стоунхендж. Зрозуміють не всі, але я завжди просто ржу з цього закладу і <laughs> з цього витвору. І ось так тут виглядає ця частина міста. Гога. Допіо Густо. Пальми впереміжку з хвойними деревами. Ну як не полюбити це місто просто з першого тижня перебування? Ну що, як це може бути отак? Отак сосни на пляжі, отак шезлонги, і отак красиво все це. Так, п'ю каву і бігом на пляж. Цікаво, збиралися ми в один заклад, в гуглі він є, а друзі, вони там живуть ближче, підійшли до того закладу, виявилося, що там його нема. І часто тут так трапляється, що або ти бачиш по місту якесь місце, хочеш перевірити оцінку в гуглі, просто не знаходиш це місце на мапах, або навпаки. Тобто тут якось так, ще <laughs> інтернет не повністю сюди в цьому сенсі дійшов. От, наприклад, в гуглі шукала руфтоп, тобто заклад, який знаходиться на даху. Ну так, було цікаво подивитися. І от я цього не пам'ятаю, цього руфтопу. А отак очима знайшла, запам'ятаю і, може, сюди схожу. Готель Танюша. Ну, готель епічно виглядає, так, схоже на Туреччину. Постійно це кажу, бо маю досвід відвідин Туреччини, і мені от схоже. Я вже майже дійшла. Так, ранкова кава в мене. Фаліміндеріт. Переграли ми наш сюжет, зайшли в іншу кав'ярню, бо вже всі голодні. Так, те, що я вам розповідала, що в Гуглі не завжди співпадає локація з тим, що ти собі придумав, і з тим, що є насправді. Тому сьогодні снідаємо, ну, можна сказати, з видом на море, але трошки подалі. Оце мій сніданочок. Отакий комплект тут коштує 500 лек, якщо я не помиляюсь.
Оце ж петула, яку на пляжі продають, варіація петули, тому що вона буває різна. Буває у вигляді пончиків, буває просто такі шматочки тіста, буває кругленька. Її їдять з джемиками або з нутеллою. Це омлет, сир фета, овочі і сосидж. А це до петули принесли нутеллу і джемік. Отак, смачного і кава. Це цікаво, було в меню написано яйце, як глазуня, я не знаю, як українська глазуня. І ну, ми подумали, що в порції одна, в порції їх дві, замовили дві порції, от вийшло 4 глазуні. І прикол в тому, що це ж зовсім не глазуня, бачите, вона засмажена. Так, поснідали ми, повернулися на цей пляж, який побачила, коли йшла на сніданок. Він мене зацікавив. Хочу запитати, скільки тут вартують шезлонги. Може, тут зупинюся. Подивіться, яка тут тінь від дерев і як тут приємно. Багато шезлонгів зайнято. Справа в тому, що людина, яка назначає ці всі ціни і дає квитанції, ну, тобто співробітник, він відсутній. Нам сказали, почекайте 5 хвилин. Тож чекаю, я поки вийду до води, подивлюся, яка тут берегова лінія. Ну, така сама, наче. Вон там я відпочивала зазвичай, а тепер хочу прийти під сосни. Ну, подивимось, чи дорожче тут, чи дешевше тут, які взагалі ціни. Все, я вляглася. Така сама тут ціна, 1000 лек за два шезлонги, одну парасолю. Тобто це прайс за двох осіб. Сосни. Єдине, що мені виділили шезлонг на сонечку. Оті під деревами, вони всі зайняті. Але в мене ж є парасолька. Я не дуже люблю саме такі парасолі, тому що вони дають мало тіні і треба шезлонг рухати, а парасолю не пересунеш. Тому я свій шезлонг притащила отак під тінь інших шезлонгів. Ну а що? Отак посеред ряду я лежу. Це я, до речі, біля Амар Хотелу, то, що я вам показувала руфтоп там. Біля нього і зупинилася. Хлопець пішов, носить виноград, фрукти, а жіночка носить петулу. Тобто на цьому пляжі теж носять, продають смаколики. Ну що, я вже тут плавала, зараз вам покажу ще вхід в море ще раз. Що хочу сказати, помітила, що ці пляжі, де сосни, гілочки мають в піску і колять мої ніжки. Такого там, де нема сосен, відповідно, нема. Море. Я дійшла до моря.
Показую вам море. Такий самий тут пісочний вхід в море, як і по береговій лінії, що ви вже бачили. Вода такої самої температури, тобто тут не змінилася температура, бо не такий великий проміжок я територіально пройшла. Так само тут приємно тепло. Зараз останні дні літа і ідеальна вода для плавання. Не глибоко тут теж, як і усюди в Шенджині. Щоб ви розуміли, біля буйків можна стати на ноги, ну, буде по шию десь. У мене зріст 165, тобто це біля буйків. Мужчина тут рибу ловив, тільки що стояв з вудкою. І вже людей чимало. Сонечко припікає, використовую SPF, але нікуди без SPF. І йду до цікавого місця, зараз вам покажу фотопоінт. Ось такий тут фотопоінт. Можна зробити гарні світлини. Територіально це Амаре, щоб ви орієнтувалися, де я. Так тут купальники продають. На пляжі, окрім кукурудзи і всього іншого, дивіться, що можна купити. Справжній жіночий рай. Оці модні заколочки. Ой, яка тут блакитна гарна є, таку не бачила. І маленькі такі є. І все хочеться, і гарні браслети. Боже, яка краса. Просто на пляжі. Дивіться, ви бачили такий магазин? Мені це треба, я вже бачу, що мені подобається. Такий браслетик 1000 лек, 10 євро. Я вибрала собі. Все, йду з покупочкою з цього магазину. Зараз 12 година дня, йду береговою лінією вже з пляжу додому. Подивіться, що побачила. Ще отаку красу тут продають. І є отакі шатри. Можна тут відпочивати. Одні ноги стирчать, орендувати отак біля води і собі чилити. Ну і прийшов час їсти морозиво. Я завжди прошу от в таку картонну коробочку мені. Не люблю оці ріжочки. Оце морозиво смачненьке.
І одразу тут отак можна присісти, недалеко від пляжу його з'їсти. Отаке морозиво, одна кулька, 1 євро, тобто 100 лек. Одна кулька. О 12 годині дня повертаюсь додому, бо неможливо мені бути на пляжі, дуже-дуже спекотно. А вже о четвертій можна повертатися. Смачне. Це в мене карамель. А я вдома, поки спека на вулиці триває, найкращий час, щоб перечекати її, поїсти чогось смачненького. Заздалегідь вчора ввечері принесла кавун додому, поклала в холодильник, купила кавуна неподалік біля мого житла, ядка, там овочі, фрукти. Невеличкий, але дуже смачний, солодкий, вже перестиглий навіть. Вже тут сезон давно добіг до кінця, а ми ще доїдаємо ці кавуни. Оце такий обід на відпочинку. Ну і що б ви думали? Знов час їсти. Це я перед вечірнім пляжем зайшла в цю кебабторню, чи бабторню, чи батарею, там, де роблять кебаби, савлаки і хот-доги. І взяла собі отакий хот-дог. Він тут коштує 250 лек. Це хот-дог незвичайний, він з картоплею фрі. І це мій такий прийом їжі проміжковий. Не знаю, не обід і не вечеря. Смачного. Там десь сосиска є. До речі, дуже класна сосиска, вона типу підкопчена. У мене взагалі їх дві тут. Дуже смачний. Оце відпочинок, оце правильна їжа для відпочинку. Більш того, при активному плаванні і постійному русі на такій їжі ще й худнути будеш. 6:00 вечора. Я після всіх кавунів, хот-догів, сендвічів, йогуртів дійшла до пляжу. Треба було мені сьогодні топати сюди, бо я пішла ж на той пляж, де зранку заплатила за шезлонги на день, а це не біля мого дому. І дійшла до моря, а тут отакі хвилі.
Мабуть, що саме таких я ще тут не бачила. Були хвильки, але ці прям більші. Народ збирається додому, але дітей настільки захопили хвилі, що діти там дуже активно бавляться на хвилях. Тут не глибоко і не дуже страшно, тому що мілко і нормально. Ці хвилі не накривають, саме так можна на них поскакати. Отак тут буває в Шенджині. Ще кукурудзу он готує хлопець. О, такі хвилі. Ну як вам стихія? А вода тепла, вода дуже тепла. Я вирішила, що мені сюди, на цей пляж, нема сенсу ходити, бо йти хвилин 15 від дому, і воно, ну, навіщо це робити, якщо в мене біля апартаментів теж шикарний пляж. Просто якби жила ближче, ходила б сюди. А так я вже буду ходити останні дні на морі біля себе на пляж. А так пляжі шикарні в Шенджині, на мою думку. Мені дуже сподобалося, я просто в захваті. От вам різноманіття Албанії. Сьогодні якраз розмірковувала про те, як албанці сприймають взагалі свої отакі курорти. От Саранда у них це як у нас Одеса. Ну, за статусом, за відчуттями, за цінами. А Шенджин, напевно, як Кирилівка. Ну, я не знаю, воно непогано, душевно, класно, але воно не так престижно. Саранда і Ксаміль вважаються більш такими крутецькими. Але ж то різне, то про різний настрій, про різний відпочинок і про різне море. Не можу надивитися. Зараз хмарно, сонця не видно, оце хвилі. І так тепло-тепло. Взагалі вітер не відчувається якимсь холодним. Кінець літа і отака прекрасна погода.
Коли закінчується тут сезон в Албанії? Хороше питання, тому що тут і в вересні тепло, і на початку жовтня ще тепло. Тут сезон більше прив'язаний до того, що діти йдуть в школу, і тому в вересні туристів менше. Але температура дозволяє ще тут відпочивати. Минулого року, в перших числах жовтня, я в Дурасі ще плавала в морі. Я думаю, що до середини жовтня ще більш-менш комфортна температура, щоб плавати, потім температура вже нижче. Але все одно, якщо ви екстремали, полюбляєте трохи холоднішу воду, то можна ще й в кінці жовтня навіть плавати. І може навіть в листопаді. Друзі, побачила оце котиків, тут таке кошенятка, як йшла на вечерю. Купила по дорозі сухого корму пачку. І як поверталась назад, то прийшла на це ж місце, висипала їм корму. Прийшла навіть мамка. Ось, вся родина в зборі. Висипала їм все, хай кушають. Все, смачного, я теж поїла. Завершуватиму цей день на такій ноті. Допомагайте тваринам, не будьте до них байдужими, будь ласка. А ми побачимося в нових моїх відео з Албанії і не тільки. Слава Україні!